Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. У 1978 році Філіп Еттінгер вперше ввів термін синдром святкового серця як гостре порушення серцевого ритму та або провідності, пов'язане з великим споживанням етанолу у людини без інших клінічних ознак захворювання серця. У сучасну епоху цей термін в основному використовувався для позначення гострих порушень серцевого ритму, частіше за все це фібриляція передсердь, пов'язаних із гострим вживанням алкоголю, незалежно від основного захворювання серця. Це підтверджується тим фактом, що вплив алкоголю на індукцію аритмій залежить від дози та не залежить від наявних серцево-судинних захворювань або серцевої недостатності. Навіть помірне споживання алкоголю може бути тригером у деяких пацієнтів з пароксизмальною фібриляцією передсердь. Вважається, що кілька механізмів відповідають за аритмогенність алкоголю. Їх можна розділити на дві великі групи – прямий вплив на міокард і вплив алкоголю на традиційні фактори ризику фібриляції передсердь. Що стосується безпосереднього впливу на міокард передсердь, алкоголь викликає дисбаланс вегетативної нервової системи. Він посилює активність симпатичної нервової системи і пов'язану з нею підвищену секрецію адреналіну та норадреналіну, що призводить до збільшення викиду кальцію в міоцити саркоплазматичного ретикулуму. Крім того, також активується парасимпатична нервова система, що, як було показано, скорочує рефрактерний період передсердь і прискорює фібриляцію передсердь. Інші прямі ефекти на міокард менш добре вивчені. Вони включають вплив основного метаболіту алкоголю ацетальдегіду, який пов'язаний з місцевим запаленням і окисним стресом. Сам алкоголь також може безпосередньо зменшувати потік натрію в міоцитах і впливати на внутрішньоклітинний pH, викликаючи ацидоз при низьких дозах та алкалоз при високих дозах. Інші потенційні проаритмічні ефекти алкоголю на міокард наведені у вас на екрані. Аналіз електрокардіограм, проведений після зникнення аритмії у пацієнтів, які вживали велику кількість алкоголю, показує значне подовження інтервалів PR, QRS і QT порівняно з пацієнтами з порушенням серцевого ритму за відсутності вживання алкоголю. Хоча аномалії реполяризації шлуночків на ЕКГ й були описані, невідомо, чи міокард шлуночків так само реагує на етанол, як міокард передсердь. Так, один випадок фібриляції шлуночків був описаний у пацієнта, який вживав велику кількість алкоголю, але електрофізіологічне дослідження виявило лише індукцію фібриляції передсердь із швидкою реакцією шлуночків, але без шлуночкових аритмій. Повідомлялося, що атріовентрикулярна блокада, спричинена алкоголем, є рідкісною патологією, хоча й може виникнути при відносно низьких рівнях алкоголю в сироватці крові. Дослідники припускають, що механізм уповільнення та блокування провідності може бути зумовлений частковим інгібуванням кальцієвих і потенційно натрієвих каналів у провідній системі серця в результаті підвищеного вагусного тонусу. Що стосується впливу алкоголю на традиційні фактори ризику, однією з найбільше вивчених є його здатність посилювати тяжкість сонного обструктивного апное, яке чітко пов'язане з виникненням фібриляції передсердь. Було показано, що споживання алкоголю збільшує тяжкість апное уві сні або індекс апное-гіпопное за допомогою різноманітних механізмів.
Крім того, очевидно, що вживання алкоголю підвищує систолічний і діастолічний артеріальний тиск. Таким чином, етанол також пов'язаний з погіршенням гіпертонії, ожиріння та кардіоміопатії. І хоча ці фактори ризику більше пов'язані з довгостроковим ризиком розвитку фібриляції передсердь, їх також варто враховувати. Частота, з якою серцеві аритмії можуть бути пов'язані з вживанням алкоголю, невідома через різні дані. Одне дослідження показало, що алкоголь є провокуючим фактором у 35% випадків нової фібриляції передсердь взагалі і в 63% випадків у групі пацієнтів молодше 65 років. І навпаки, інше дослідження показало, що лише 5-10% усіх нових епізодів фібриляції передсердь були пов'язані з вживанням алкоголю. Прогноз при синдромі святкового серця залежить від наявності захворювання серця. Тривале вживання алкоголю підвищує ризик розвитку кардіоміопатії, аритмії та хронічних захворювань печінки. Звертаємо вашу увагу, що хоча більшість, більше 90% випадків фібриляції передсердь, пов'язаної з алкоголем, припиняється самостійно, приблизно від 20 до 30% повторюється протягом 12 місяців. В цілому, помірне або велике споживання алкоголю є найсильнішим фактором ризику прогресування від пароксизмальної фібриляції передсердь до стійкої фібриляції передсердь. Пацієнти з гострим контактом з алкоголем можуть мати різноманітні симптоми. При цьому наголошуємо, що коли розглядається синдром святкового серця, зазвичай мається на увазі фібриляція передсердь, спричинена алкоголем. Зважаючи на це, серцебиття є найпоширенішим симптомом. Воно може бути періодичним або постійним, залежно від стійкості аритмії та швидкості відповіді шлуночків на фібриляцію передсердь. Пацієнти з тахісистолією шлуночків можуть мати задишку при фізичному навантаженні, втому, слабкість, синкопальні стани або стенокардію. Основні принципи лікування фібриляції передсердь включають контроль частоти або контроль ритму та профілактику інсульту. Якщо тривалість фібриляції передсердь менше ніж 48 годин, можна розглянути кардіоверсію – фармакологічну або електричну. А якщо тривалість більше ніж 2 доби, то обирається стратегія контролю ЧСС. З цією метою можуть бути застосовані бета-блокатори або блокатори кальцієвих каналів. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. На все добре!